Мої вітання. Ви на ютуб-каналі lviv двадцять чотири. З вами Зоряна Казмірук. Цього тижня у Львові відкрили Центр ментального здоров'я. Звели його всього лиш за вісім місяців на території лікарні Святого Луки, що на вулиці Навроцького, двадцять три. Приміщення має два блоки – стаціонарний та амбулаторно-поліклінічний. Цей центр підсилить турботу про відновлення психічного здоров'я, зокрема важкопоранених захисників. Детальніше про роботу цього центру, про піклування про психічне здоров'я постраждалих від війни українців поговоримо із керівницею Центру ментального здоров'я лікарні Святого Луки Софією Гречух. Софія, вітаю!
Вітаю!
У чому унікальність цього центру, яку саме допомогу будете надавати?
Дякую за те, що надали нам можливість розповісти про наш центр. Справді, центр є унікальним, бо дійсно збудов... він збудовувався, встановлювався коло восьми місяців, навіть, мабуть, трішечки менше. В кінці серпня ми тільки закопували капсулу часу, і ось сьомого квітня в цей понеділок у нас вже було офіційне відкриття. Тому унікальність вже навіть є в термінах будівництва. Також унікальність є в тому, що наш центр є єдиним на всю Україну, який має справді амбулаторно-поліклінічний блок. Ми з вами зараз знаходимося тут, та стаціонарне крило, яке складається з двох окремих субпідрозділів на тридцять два ліжкомісця. Тобто в нас також є ще палатний фонд, і ми намагатимемося поєднувати по максимуму психотерапевтичну, тобто амбулаторну допомогу, та психіатричну стаціонарну для усіх верств населення – військових, цивільних та постраждалих від війни.
Хто є у команді центру, чи готували додатково персонал, лікарів, чи проходили вони навчання?
В нас є доволі великий штат, який складається з таких основних субпідрозділів. Це є лікарі-психіатри та психотерапевти, молодші медичні сестри, медичні сестри, психотерапевти, клінічні психологи та арт-терапевти. І за допомогою можна також залучати соціального працівника або лікарів інших суміжних спеціальностей. На рахунок навчання, справді, два роки тому рівно я в квітні була в Гарвардській медичній школі в Бостоні, в Сполучених Штатах Америки, де навчалася, власне, напрямку психіатрії, який називається сі ел Psychiatry. Це є інтеграція психіатричних послуг в загальну соматичну медицину. Тому я була першою, хто поїхав, навчився, здобув навички і приїхала поширювати їх тут, навчати своїх лікарів-ординаторів. У нас дуже молода і дуже перспективна команда та середній і молодший медичний персонал.
Розкажіть детальніше, що це за навички і як саме ви навчали персонал.
В нас є медичні сестри, які мають досвід роботи в психіатричному відділенні, також є медичні сестри, які не мають такого досвіду. Відповідно, як для одних, так і для інших ми проводили окремі тренінги, наприклад, тренінги по психоедукації, як пояснювати пацієнтам, що з ними відбувається, які у них є симптоми, що можна, як можна зарадити цим симптомам та як можна спрофілактувати погіршення стану. Також для психотерапевтів завжди є такі речі, як супервізія і інтервізія, тобто навчання психотерапевтів психотерапевтами. Також для розвантаження самих працівників інколи ми створюємо такі групові заняття, які називаються групи рівний рівному. Тобто ми ділимося своїми якимось болями, якимось е, жалями один з одним для того, щоб підтримувати своє психічне здоров'я. Тому ми маємо такі дуже різні напрямки тренінгів для наших працівників.
Чи маєте у центрі вже перших пацієнтів?
На жаль, Національна служба здоров'я України ще не підписала нам договір на стаціонарну медичну допомогу, тому перші пацієнти будуть, як тільки вона нам, сподіваюся, надасть цей дозвіл і підпише нам пакети фінансування. Але амбулаторні пацієнти відвідали центр вже в перший день відкриття. сьомого квітня в цей понеділок у нас вже була перша група психотерапевтична. Сім хлопців військових були на тренінгу арт-терапії з нашим феноменальним, фантастичним психологом-арт-терапевтом. Сесія тривала коло сорока хвилин, і хлопці малювали ті речі, за якими вони дуже скучили, які би вони хотіли зараз отримати. Одні хлопці малювали море, наприклад, інші природу, тобто ті речі, за якими вони дуже скучили. Тому перші пацієнти вже у нас були в понеділок.
А як плануєте і надалі формувати стратегію допомоги тим чи іншим пацієнтам?
Основне не забувати, що ми працюємо не з хворобою чи розладом чи нозологією, а з конкретною людиною. Принципи психіатрії і психотерапії зараз рухаються в сторону людиноцентричності. Відповідно, ми відштовхуємося від кожного індивідуального кейсу, від кожної індивідуальної людини з своїми певними запитами, проблемами чи розладами. Тому е, це називається case-by-case basis, тобто кожен пацієнт чи клієнт, зараз ми рухаємося в сторону все-таки називати наших клієнтів клієнтами, а не пацієнтами, оскільки це знижує дискомфорт і дестигматизує. Кожен клієнт є індивідуальний, відповідно, в нього є свої запити, свої проблеми, як соціальні, так і емоційні, можливо, якісь є загальні, та, зі здоров'ям, знаю, ендокринним, можливо, неврологічним. Тому вся, вся суть надання допомоги – це є бачити клієнта цілісним, та, бачити всі його проблеми одночасно. Для того в нас є мультидисциплінарний підхід, і за потреби ми залучаємо також фахівців іншого профілю, будь це лікарі або соціальні працівники, чи ті самі арт-терапевти.
Тобто ми будуємо нашу допомогу довкола конкретної людини. Ми не сидимо, не дивимося в підручники, як лікувати там, не знаю, конкретний розлад конкретною таблеткою. Це відбувається не так. Це відбувається з кожним окремим клієнтом. Ми розглядаємо його ситуацію, по-перше, цілісно, а по-друге, вона є унікальна і ніколи не було, і не може бути однакових пацієнтів і клієнтів.
В продовження теми хочу запитати, а от яка специфіка роботи з військовими, цивільними і з дітьми?
Одразу відповім, з дітьми я не працюю, я не маю кваліфікації дитячого психіатра, відповідно, не можу вам компетентно дати відповідь на це питання. Однак робота з військовослужбовцями, чи ветеранами, чи діючими і цивільними магістрально не повинна відрізнятися, тому що, ми, як я вже казала перед тим, в першу чергу ми дивимося на клієнта цілісно, на його скарги, на його анамнез, на, тобто на історію захворювання чи історію його перебування в якихось стресових умовах чи в стресовому факторі. Далі ми оцінюємо клієнта і пацієнта за методикою клінічного інтерв'ю. Тобто ми маємо стандартизовані опитувальники, які зареєстровані в МОЗ України, в різних унікальних гайдлайнах американських, закордонних, ми маємо право ними користуватися. Також ми робимо психоклінічне інтерв'ю, тобто ми маємо певний перелік запитань, які ми задаємо, і в залежності від того, які ми отримуємо відповіді, ми можемо формувати якусь клінічну думку. Тому я би не розділяла категорії населення на, власне, за таким принципом, перепрошую, так. Єдине, що, наприклад, є опитувальники для П Т С Р, для посттравматичного стресового розладу, там є дійсно, вони є унікальні для цивільних і для військовослужбовців. Тут, мабуть, єдина різниця, там трошки інші питання. В загальному основа роботи – це завжди чути людину, що вона вам каже, які в неї болі, жалі, і е, могти з емпатією почути і надати допомогу згідно того, що ви чуєте від клієнтів, пацієнтів. Тому, знову ж таки, кажу, я би не розділяла категорії, власне, за цим, за цим критерієм. Тому е, ми надаємо допомогу всім і намагаємося почути кожного і вникнути в кожну ситуацію.
Психічна травма, вона невидима зазвичай, на відміну від фізичної травми, та? І чому важливо теж дбати про ментальне здоров'я і теж приділяти цьому важливу увагу?
Насправді так, е, психічна, психологічна травма, її неможливо промацати. Та? Я донька хірурга, і як ніхто знає, що якісь рани видимі, їх легше, очевидно, побачити і зрозуміти механізм їх виникнення, ніж травми психологічні, вони потребують зазвичай більше часу для того, щоб їх побачити, розпізнати, ну і дуже часто більше часу для того, щоб дати з ними ради. Справді, ми розглядаємо кожного клієнта як цілісну, та, цілісний організм і не розділяємо захворювання на фізичні і психічні. Ми є суцільне, єдине ціле, тому завжди будь-яким лікарям різного фаху, сімейним лікарям, терапевтам, травматологам, хірургам, будь-яким лікарям потрібно орієнтуватися в якихось базових навичках психічної оцінки, первинної медичної допомоги і First Trauma Response. Що це таке? Наприклад, якщо ви стали свідком якоїсь події психотравмуючої, не дай Боже, якихось бойових дій або якихось будь-якої катастрофи довкола вас, було би дуже добре знати якісь навички першої психологічної допомоги. Вони є дуже базовими і простими, і це можна, цього можна навчитися як в інтернеті, так і в спеціалізованих, на спеціалізованих тренінгах, перепрошую. Але ми мусимо знати про ці речі, тому що психічні розлади, вони дійсно є непомітні. І багато що, багато які розлади і захворювання можна спрофілактувати, добре надавши цю первинну психологічну підтримку. Ви можете не бути лікарем, не можете бути психологом, але ви можете бути тією людиною, яка принесла оцю важливу лепту, важливий у цей момент в е, уникнення формування важких розладів психіки чи хронічних розладів психіки. Тому, знову ж таки, кажу, завжди треба пам'ятати про те, що ми є цілісні. І якщо в людини щось болить, швидше за все, в неї, в цієї людини буде якісь і психоемоційні коливання, бо біль – це є глибинна історія, яка зачіпає рецептори ті самі, що і тривога, і, наприклад, депресивний розлад. Тому завжди треба пам'ятати про те, що ми мусимо відгукуватися і бути чуйними до тих людей, які коло нас, що би не сталося з цією людиною, ви завжди можете знайти правильні слова для того, щоб підтримати її і не дати розвинутися якомусь розладу.
Угу. Скажіть, а от чому, власне, важливо зараз працювати особливо над ментальним здоров'ям наших військових, так, щоб вони не залишалися наодинці зі своїми проблемами?
Я вважаю, навіть не зовсім так. Я вважаю, що кожен з нас має в першу чергу відповідальність за своє власне психічне здоров'я. І якщо я фахівець з області психічного здоров'я, я повинна в першу чергу подбати про те, щоб я була окей, щоб я могла надати допомогу людині. Тому що якщо ти не окей, якщо ви фахівець, та, то ви не можете бути ефективним для людини, яка вас в той момент дуже потребує. Тому в першу чергу я вважаю, що суспільство повинно дбати кожен про кожного себе. Кожен з нас має добре їсти, ну, за можливості, звичайно, так? Мати достатній сон, мати якісь хобі, мати е, якісь теплі стосунки з людьми, чи романтичні, чи дружні, мати якусь віддушину і час відпочити. Тому що не тільки військовослужбовці потребують нашої допомоги, звичайно, вони потребують, але і кожен з нас має розуміти, що кожен з нас складається в суспільство. Суспільство – це єдиний великий організм, і ми повинні адаптовуватися до військовослужбовців, а не вони до нас, як багато хто говорить зараз, та, що їм потрібно реінтегруватися. Інколи це нам треба інтегруватися до їхньої спільноти, так що так взагалі можна розділяти, звичайно. Я не прихильник розділяти на цивільне і військове населення, ну, але якщо так вже говорити, кожен з нас відповідальний за своє здоров'я. Військовослужбовці пережили такі речі, які мені, як цивільній людині, неможливо, неможливо, я не можу цього уявити. Відповідно, чи зможу я зрозуміти до кінця Не знаю, але чи зможу я надати ту фахову допомогу, яку мене вчили, яку я, якою я володію? Так, але за умови, якщо я буду дбати про своє здоров'я, чи будь-який інший фахівець в сфері чи психічного здоров'я, чи, наприклад, сімейний лікар, в першу чергу повинен дбати про те, щоб самому бути окей. Тому що якщо ви не окей, ви не здатні допомогти людині іншій реінтегруватися чи реабілітуватися. Тому закликаю вас всіх до того, щоб не забувати про себе і дбати про себе в першу чергу.
А от як от саме в час повномасштабного вторгнення от загострюються ці проблеми з психічним здоров'ям, так? Бо ми постійно живемо в тривозі, постійно в нас тривоги, вибухи, десь більше, десь менше, але все одно ми якби постійно в такому тривожному стані.
Насправді так, статистика офіційна за дві тисячі двадцять третій рік ВООЗ оприлюднювала статистику, що від сорока до шістдесяти відсотків населення України переживало якісь симптоми тривоги чи дистресу, чи депресивного розладу. Статистика зашкалює, однак не треба розплачуватися з цього приводу. Всі ми люди і маємо право на якісь певні реакції, на психічні реакції внаслідок того, що ми живемо в умовах, де максимальна невизначеність. Ми багато, багато, дев'яносто відсотків, мабуть, або більше речей ми не контролюємо. Чи той самий, не знаю, геополітичну ситуацію, курс валют і всі усі речі, які, на які ми не можемо вплинути. Єдине, що ми можемо зробити з вами всі, це змінити своє ставлення і трохи перемкнутися з цих речей. Як можна перемкнутися? Зазвичай це, як я вже казала, дуже банальні і прості речі, здавалось би. Це більш-менш здорове, раціональне і таке постійне харчування, та, в якомусь певному режимі. Це сон хоча б сім-вісім годин здорового сну без пробуджень. Це помірні фізичні навантаження, оскільки фізичні навантаження дозволяють нашому організму трохи перемкнутися, і наші гормони, адреналін, норадреналін прийти в якусь норму. Хобі також дуже важливі речі, бо людина перемикається на якісь важливі для себе речі, і в той момент вона фокусується на чому, що їй подобається, і, відповідно, нові нейрональні місточки в нашому мозку формуються в рази швидше, бо раніше вважалося, що нейрони не відновлюються, та? Е, що все, якщо нейрон вже загинув, він не відновиться. Ні, на сьогоднішній день нейронаука пішла набагато вперед, і є дослідження, які показують, що тим, що ми розвиваємося, читаємо книжки, займаємося різними видами діяльності, вчимо іноземну мову, також дуже важливо, ми будуємо нові нейрональні місточки в мозку, і, відповідно, ми здатні краще регенеруватися, відновлюватися і бути більш пластичними, тобто більш адаптивними до ситуацій. І ці такі, здавалось би, прості, банальні поради, вони ефективні і актуальні для кожного з нас і для всіх нас разом. Тому дійсно, але якщо ви відчуваєте, що вам вже довший період часу, два тижні і більше, є недобре, ви маєте симптоми депресії, наприклад, ви пройшли якісь опитувальники в інтернеті або ви маєте от внутрішнє відчуття, що вам не окей, завжди можна звернутися до фахівців. Я завжди закликаю до того, що якщо вам не добре, краще звернутися, ніж чекати до того, що у вас розвинуться якісь, ну, такі хронічніші, скажімо так, розлади. Тому я дуже тішуся, що за останні вісім років, я працюю вже восьмий рік, я бачу позитивну тенденцію до того, що люди почали розпізнавати в себе симптоми, звертатися в рази швидше, коли всьому абсолютно можна дати раду. Тому закликаю всіх дбати про себе і пам'ятати про те, що ми не роботи. Людина, в неї, в неї немає безмежного ресурсу. Ми рано чи пізно виснажуємося і втомлюємося. Тому такі прості банальні поради, як сон і їжа, повірте, роблять чудеса на якихось первинних етапах. Але якщо ви почуваєте себе зле, завжди є фахівці, які завжди вас почують, вислухають конфіденційно, ніколи не поділяться інформацією про вас з якимись іншими людьми. Тому дбайте про себе.
Як люди можуть звернутися по допомогу до вашого центру?
До нашого центру люди можуть звернутися з таких дуже-дуже багатьох гілок, наприклад, за скеруванням сімейного лікаря, за скеруванням лікаря іншої спеціальності. Найчастіше з тим, що я стикаюся, це є невропатологи, гастроентерологи, можливо, дерматологи, лікар будь-якого фаху. Також без скерування, бо до психіатра, згідно з законодавством, людина може звернутися без скерування в порядку ургенції, тобто в такому терміновому порядку. Це ще варіант. Якщо це військовослужбовець, в подальшому за скеруванням військової частини, тобто там є свій механізм. Найчастіше також бригадою екстреної медичної допомоги, якщо людина скерувала екстрена медичну допомогу в приймальне відділення нашої лікарні, і людина потребує госпіталізації, то таким чином можна потрапити до нас на стаціонарне лікування. Якщо говорити про амбулаторне, в нас буде відкрита гаряча лінія кол-центру, можна буде телефонувати, також за скеруванням сімейного лікаря, без скерування і за скеруванням психіатра або психотерапевта в центр психічного здоров'я з інших областей, або з психоневрологічного диспансера, якщо у вашій області чи в місті такий є.
Послуги будуть платні чи безкоштовні?
Для військовослужбовців та внутрішньо переміщених, внутрішньо, перепрошую, переміщених осіб всі послуги є безкоштовними. Також стаціонарне лікування також безкоштовне, воно гарантоване програмою медичних гарантій згідно Національної служби здоров'я України. Для пацієнтів неургентних і планових, які не мають групи інвалідності, не є військовослужбовцями та не є внутрішньо переміщеними особами, є певна тарифна сітка, згідно якої це платна послуга амбулаторна. Також це може бути як огляд психіатра, так консультація психотерапевта, так психотерапія в напрямку когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія та арт-терапія. Ну, тобто дуже такий різноманітний спектр від безкоштовного до платної послуги, яка, ну, достатньо має адекватну тарифну сітку.
Софія, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з керівницею Центру ментального здоров'я лікарні Святого Луки Софією Гречух. Я, Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Lviv двадцять чотири. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал. Будемо вдячні за ваші вподобайки.